Чи ви знаєте, що замість слова гроші раніше казали шаляги, а замість парасольки дощовик?
Сьогодні ми перевіримо, як добре знаємо давні українські слова.
Коцюба.
Я думаю, це сукня.
Каструля. Борщ.
Кухня. Кочерга.
Пуща.
Ліс. Ліс.
Густий ліс.
Густий ліс.
Хижка.
Змія. Тваринка. Хижий звір.
Хата.
Гречний.
Ввічливий.
Вічливий.
Збанок.
Банош.
Банка. Креветка. Глечик.
Октофон.
Саксофон.
Телефон. Телефон.
Телефон.
Суціга.
Радісний.
Тіга – це людина, в якій дуже добрий характер. Це радісна людина. Хитра людина.
Кремзлики.
Сирники.
Каша. Запіканка. Каша.
Деруни.
Студенець.
Холодець.
Холодець.
Хутко.
Швидко. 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 Швидко.
Садовина.
Саджати. Саджати.
Квіти.
Сад. Садівник. Фрукти. Фрукти.
Отож наша мова багата і цікава. А які старовинні слова знаєте ви? Напишіть в коментарях.